Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій надав географічне значення Херсонському кавуну. Про це інформує урядовий портал. Відтепер відповідне маркування матимуть баштанні Херсонського, Скадовського, Каховського районів Херсонщини. Перевага статусу для виробників – підвищена конкурентоспроможність на внутрішньому, міжнародному ринках. За словами заступника міністра економіки України Віталія Кіндратіва, кавун, вирощений на піщаних ґрунтах Таврійського регіону, отримав визнання за свою унікальність і став символом стійкості та відданості українських фермерів, які працюють навіть у складних умовах війни. У постанові Офісу інтелектуальної власності та інновацій зазначили, що місцеві громади отримають додаткові податкові надходження. Це сприятиме економічному розвитку регіону. Водночас для споживачів це гарантія якості та безпеки продукції.